Зоряна Герман разом з дванадцятирічною донькою Евеліною переїхали до Денвера рік тому з Івано-Франківської області. У жінки є в Колорадо друзі, тому саме тут вирішили перечекати до закінчення війни в Україні.
Перше, ми стикнулися з цим і мовний бар'єр, так? Коли ти приїжджаєш, половину всього не розумієш, коли ти приїхав і думаєш, що ти знаєш англійську мову, виявляється, що ти взагалі нічого не знаєш.
Оформити дитину у школу у чужій країні теж було викликом.
Записатися в ту школу, як потрапити в школу і взагалі, як іноземній дитині, не знаючи англійської мови, взагалі як їй буде там вчитися. Також ми не розуміли систему харчування, як, як воно відбувається в американській школі. Це теж зовсім інше, ніж в українській школі. Всі діти, які навчаються зараз в школах, мають можливість безкоштовно харчуватися.
У США дітей розподіляють до школи за місцем проживання. Записати дитину в державну школу в іншому районі неможливо. Про це та інші нюанси американської середньої освіти Зоряна з Евеліною дізнавалися вже на власному досвіді.
В цю школу ми не потрапили через те, що ми не належали до того району. Другий наш квест був, коли ми вирішили самостійно поїхати подивитися на школу, ну так як роблять це в Україні, познайомитись з директором, вчителями. А що для нас було дуже цікаво, що тут все зовсім не так.
Евеліна дуже боялась навчатися в американській школі і сумувала за своєю школою та друзями в Україні. Однак, коли Евеліну вже прийняли у шостий клас, працівники школи допомогли їй швидко адаптуватись.
Мене кожен день забирала одна вчителька, щоби допомагати мені знати англійську краще і краще. Школа велика, друзів немає, але якось знайшлась. Перші рази, коли я знайомилася зі своїми однокласниками, були дуже смішні, тому що коли я приходжу і питаю, як їх звати, вони мені кажуть, але питати, як мене звати, вони не хочуть, тому що не хочуть бути зі мною друзями. І в більшості багато з моїх однокласників були теж не з, не з Америки. І коли я з ними спілкувалась, вони мене питали, як мене звати, скільки мені років, звідки я приїхала. І я їх питала таке саме.
Для новоприбулих іммігрантів благодійна організація «Українці Колорадо» спільно з державною школою містечка Літлтон та представниками відділу освіти штату організували зустріч «Ласкаво просимо в американську школу».
We had topics covered today about the basics of what are the different types of schools in the United States: public, charter, private, um, basic services that a public school can provide, buses, lunch, sports and activities, um, language develop, English language development, also about college and how to apply for college, how to get into college, and how all that works, especially when you're coming from another country.
Сьогодні ми говорили про різні види шкіл у США – державні, чартерні, приватні, основні послуги, які можуть надати державні школи, проїзд автобусом, харчування, спорт та культурні заходи, вивчення англійської мови, як подати документи в університет і як у нас все це працює, особливо якщо ти приїхав з іншої країни.
У США є три види шкіл: загальні державні, за місцем проживання, приватні, освіта в яких оплачується з власної кишені, та чартерні з посиленою програмою. Це школи, які фінансуються державою, але керуються незалежними організаціями. Потрапити до такої школи можна за лотереєю. Це ще одна деталь, про яку пояснювали на зустрічі українців з американськими освітянами.
Understanding the American school system that is very different.
Зрозуміти американську шкільну систему, яка дуже відрізняється.
Also, the curriculum.
Також навчальна програма.
What we're teaching may be different than what they did in their country.
Те, як викладаємо ми, можливо, дуже відрізняється від того, як їх навчали вдома.
And expectations at school could be very different.
Очікування від школи теж можуть дуже відрізнятися.
They're very different.
Тож ми хотіли створити місце, куди б українські родини могли прийти і розпитати про все.
And so um, when we were talking, we wanted to have a place where Ukrainian families could come and ask questions.
Це взагалі суперінформація українською мовою, де можна для себе зрозуміти, як взагалі рухатися дитині в початковій, середній, вищій школі, ну і як поступити в ті коледжі, взагалі система набрання оцих кредитів, що для нас чуже, нове і взагалі зовсім-зовсім незрозуміле. І що головне, всі ці івенти, вони абсолютно безкоштовні, тільки бажання прийти.
Всім діткам, які приїжджають з України сюди, я бажаю, щоб вони не боялись. Ти вивчиш, ти зможеш, все буде добре.
Волонтери з «Українці Колорадо» планують і надалі проводити подібні заходи, аби допомогти вимушеним переселенцям з адаптацією до життя у США. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.